Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Систематичні хабарі за поховання військових: у Полтаві викрито посадовця комунального підприємства міської ради. Перейменування вулиці Кукоби в Полтаві призупинили, як і вулиць Маршала Бірюзова, Федора Моргуна та провулку Лізи Чайкіної. Як вийти з Великого посту, не нашкодивши своєму здоров'ю? Гучний сусід. Мешканці приватних будинків по провулку Чернишевського у Полтаві скаржаться на шум та постійний пил. Дискомфорт їм створює діяльність будівельної фірми, що орендує ділянку на території заводу, розташованого поруч. Мешканці провулку проживають на відстані всього кількох метрів. Куди звертатися у цій ситуації людям та якою має бути відстань між підприємством та житловою зоною за санітарними нормами, дізнавалися наші кореспонденти.
Оця пиль, шум, гам, бухкають, таке, як на війні.
Уже 2 роки в таких умовах живуть мешканці приватних будинків по провулку Чернишевського у Полтаві. Джерелом гуркоту вони вважають підприємство, що орендує ділянку на території заводу, розташованого поруч. Усе б нічого, кажуть люди, та їхні будинки на відстані всього кількох метрів від паркану.
Оце 5 метрів від забора до забора. Пиль іде стовбом у хатах, а бухкають, що в нас дребежать у хатах і вікна, і у сервантах посуда.
Зараз грузять машину.
Ну, отут прямо щебень, отут лежить.
Ось тут щебень, прямо за забором. Вони починають роботу в 6 утра. Приїжджають машини, то розгружаються, привозять здорові такі длинномери, розгружаються. Як розгружаються, це шум, положили бетонні плити там капітально. І тепер по рейдером по тих плитах. Це шум такий, гуркіт, прямо невозможно його передати. Ми пенсіонери. Ми нікуди не ходимо. Ми в дворі, якщо ми в дворі знаходимося, ми не можемо друг з другом балакати. У нас шум такий, що ми не чуємо друг дружки.
Дошкуляє гучний сусід і пані Ларисі. Через шум нема відпочинку, через пил важко дихати, скаржиться жінка.
Подъезжают многотонные грузовики, которые привозят строительный материал.
Під'їжджають багатотонні вантажівки, що привозять будматеріал. Цілий день гуркіт неймовірний, стоїть пил по усьому нашому провулку.
Целый день стоит такой грохот неимоверный, стоит пыль по всему нашему провулку на определенном расстоянии, потому что здесь была санитарная зона.
Раніше, коли завод функціонував, усе велося на певній відстані, тому що була санітарна зона. Робота велася всередині цехів.
И все это велось Внутри цехов.
Гупає так, що ну, в мене собачка охотнича, вона привикша до вистрілів. Як гупне, вона з будки вискакує. Що вони там вибивають?
Мешканець будинку по провулку Чернишевського Іван Назаренко каже, для захисту від шуму та через засліплюючі ліхтарі підприємства місцеві зробили захисні віконниці.
У них отут горіло чотири фонаря галогенових, ну, хоч голки збирай на цьому переулку. Дзвонили ми і в райисполком до Синяговського, і в горисполком, а потім в поліцію дзвонили. Приїжджає патрульна поліція, подивились, хорошо, ми порішаємо. Реакції ноль.
Власник заводу, на чиїй території підприємство орендує ділянку, не на камеру пояснив: фірма закону не порушує, бо всі роботи виконуються на території підприємства. Юристи ж порадили людям звернутися в головне управління Держпродспоживслужби області та в екологічну інспекцію.
Це саме Держпродспоживслужба і Державна екологічна інспекція. Що стосується от санітарно-охоронної зони, то відповідно в залежності від видів діяльності і виду роботи підприємства, навколо якого вона поширюється, то вони діляться на 5 класів. Якщо брати там встановлену законом мінімальну відстань цієї санітарної захисної зони, то вона становить при п'ятому класі 50 метрів.
Після звернення людей можуть призначити перевірку підприємства на наявність всіх необхідних дозволів, зазначили в Держекоінспекції.
Вони можуть звернутися зі зверненням громадян, щоб воно відповідало закону про звернення громадян. Тоді Державна екологічна інспекція Центрального округу зможе написати листа, а також составити матеріали для отримання згоди від Державної екологічної інспекції України на здійснення позапланового заходу.
Таке звернення має бути оформлене згідно з вимогами закону. Обов'язково треба вказати суб'єкта господарювання, його юридичну адресу і код Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України.
У Полтаві на хабарі затримали посадовця комунального підприємства похоронно-ритуального обслуговування Полтавської міської ради, який вимагав гроші від підприємця за поховання полеглих воїнів. Про це повідомили на сайті Офісу Генерального прокурора України. За даними слідства, в одного з підприємців заступник керівника комунального підприємства вимагав 25% готівкою від заробленої суми з перевезення загиблих військових. Також він мав здійснювати щомісячні перерахування фіксованої суми за кожне поховання. В рамках розслідування у службових приміщеннях комунального підприємства та за місцями проживання підозрюваного проведено санкціоновані обшуки. Наразі відповідними органами здійснюється досудове розслідування за статтею 208 Кримінального кодексу України.
Тим часом сьогодні у Полтаві попрощалися ще з одним героєм, який загинув на війні за Україну. У Свято-Успенському кафедральному соборі в останню путь проводжали 43-річного солдата Сергія Смагіна. Віддати йому честь прийшли рідні та близькі. Була там і наша знімальна група.
Мій племянник зараз воює в Донбасі. Він сказав мені, щоб я пішов, попрощався із їхнім, який служив з Дімою вместе. Хай буде земля пухом йому. І слава Україні!
Посеред Свято-Успенського кафедрального собору труна накрита синьо-жовтим стягом. Сьогодні тут прощаються із полеглим на війні старшим солдатом Сергієм Смагіним. Сергій був родом із Донецької області. На початок повномасштабного вторгнення російських окупантів він перебував за кордоном.
Позиції, когда был минометный обстрел. С первых дней войны он добровольцем приехал с Польши специально сюда защищать нашу страну.
З перших днів війни він добровольцем приїхав з Польщі, спеціально сюди, щоб захищати нашу країну. Він за кордону планував їхати захищати Маріуполь.
Він за кордону планував їхати захищати Маріуполь. Вот. Но поки він їхав, то Маріуполь вже був в облозі.
Та поки він їхав, то Маріуполь вже був в облозі.
Вот. І йому не залишалося, як приїхати до мене сюди.
І йому нічого не залишалося, як приїхати до мене, в Полтаву, а звідси він вже пішов у військкомат.
І отсюда вже він пішов в воєнкомат і захищає. Уже більше року прийшло, як він захищає.
І пройшло вже більше року, як він був на війні. Він сподівався і вірив, що ми переможемо.
Надіявся, що і вірив, що ми будемо победим.
Сергію Смагіну було 43. Служив у десантно-штурмових військах, будучи командиром відділення вогнеметного взводу.
Скільки його пам'ятаю, він завжди був тихим, спокійним, такий він не дуже людимий. Тому ми не очікували, що він повернеться з Польщі, щоб воювати. Ну, але так вийшло, вже з березня він 22-го року він уже на війні був. Хороший, сміливий хлопець, такий тихою сапою, але робив свою справу, я думаю, добре.
Загинув захисник 5 квітня поблизу Красногорівки на Донеччині. В рідному Маріуполі у нього залишилися батьки, друзі та близькі. Поховали полеглого героя на Затуринському кладовищі.
Продовжуємо випуск. Перейменування відтерміновується. Мова про вулицю Анатолія Кукоби, назву якої мали змінити відповідно до закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Чому так трапилося та чи буде вулиця врешті перейменована, розбиралися мої колеги.
Перейменування вулиці Анатолія Кукоби у Полтаві призупинили. Причина – звернення до відповідної комісії Полтавської міської ради деяких містян і родичів першого міського голови Полтави.
Міським головою міста Полтави обраний в часи незалежної держави того і після того він обирався. Ми вчора на нашій комісії топонімічній врахували звернення, які поступили від жителів міста Полтави, від громадян.
І зупинили поки що, скажімо, виконання рішення, тому що робоча група ухвалила одну із про заміну назви, да, і ми перезупинили і готуємо звернення до Інституту національної пам'яті, щоб вони дали нам роз'яснення, чи можливо залишити назву вулиці Анатолія Кукоби в зв'язку з тим, що це був перший міський голова в роки незалежності нашої держави Україна.
Змінити назву вулиці Кукоби – це рекомендація Українського інституту національної пам'яті. Вона потрапила під перейменування відповідно до закону про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Згідно з ним змінюють назви топонімів, які присвячені радянським політикам.
Анатолій Кукоба обіймав посаду другого секретаря Полтавського міського комітету Комуністичної партії. Тому тут чітка вимога закону. Щодо того, що хтось десь зібрав підписи і вимагає залишити цю назву. За такою логікою родичі Зої Космодем'янської десь у Підмосков'ї можуть зібрати підписи, приїхати в Полтаву і вимагати залишити і цю назву. До речі, петиція на захист вулиці Кукоби на сайті міської ради набрала лише 90 голосів.
Тим не менше, рішення комісії Полтавської міськради про призупинення перейменування вулиці Кукоби – це прецедент, каже Олег Пустовгар.
Органи місцевого самоврядування. Комісія Мамаївська. Проблема, яку створила Мамаївська міська топонімічна комісія. Вона створила прецедент, бо рішення було прийнято після того, як у Полтавській міській територіальній громаді відбулося опитування. Тобто мешканці Полтави проголосували за вулицю Подільська. І от після цього приймається таке рішення.
Окрім перейменування вулиці Кукоби, призупинили процес і для вулиць Маршала Бірюзова, Федора Моргуна й провулку Лізи Чайкіної.
Бюджетні заклади області переводять котельні з природного газу на використання альтернативних видів палива. Роблять це, щоб зменшити споживання блакитного палива. Про це йшлося сьогодні на засіданні комісії обласної ради із питань паливно-енергетичного комплексу. Подробиці дивіться далі.
Відбулося засідання постійної комісії обласної ради з питань паливно-енергетичного комплексу. Серед питань порядку денного – про хід виконання програми економічного і соціального розвитку Полтавської області на 2022 рік в частині енергозбереження та енергоефективності. Про пріоритетні напрямки діяльності у сферах енергозбереження та енергоефективності доповів директор департаменту житлово-комунального господарства та енергетики Полтавської обласної військової адміністрації Едуард Рева.
Надання переваги енергоефективним заходам, зміцнення співробітництва між споживачами і виробниками, постачальниками енергії, популяризація використання високоенергоефективних технологій, систем енергетичного менеджменту, сприяння розвитку енергосервісу.
Для зменшення споживання природного газу бюджетні заклади Полтавської області переводять котельні з природного газу на використання альтернативних видів палива. Станом на січень цього року понад 300 котелень бюджетної сфери вже перевели на альтернативні види палива, розповів перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Переведення котелень з природного газу на використання альтернативних видів палення, що також значно дозволяє зберегти бюджетні кошти на період опалювального сезону.
Найбільшою серед відновлювальних джерел енергії в області є динаміка розвитку сонячної електроенергетики у приватних господарствах населення, оскільки, встановлюючи сонячні електростанції у своїх домогосподарствах, мешканці вкладають кошти у власну енергонезалежність, говорить Олександр Лемешко.
Динаміка розвитку сонячної електроенергетики в приватних господарствах значно збільшується, і сумарний обсяг виробленої сонячної енергії, ну, фактично електричної енергії на підставі приватних сонячних установок значно збільшився навіть в період війни, порівняно з 2021 роком.
Зараз надважливо розробити план енергоефективності області, говорить голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Важливо це зробити навіть на онлайн-платформі. Фактично, той ресурс, який виділяє область на оплату електроенергії, на оплату тепла, його можна контролювати, в тому числі з боку людей, якщо це буде підключено до певної платформи, для того, щоб люди бачили, скільки та чи інша установа сплачує за тепло, за електроенергію і взагалі чи це відповідно до ринку і відповідно до підготовки цих установ, цих підприємств до опалювального сезону, чи ця сума є завеликою, чи вона фактично відповідає там нормам.
За словами Олександра Біленького, саме план енергоефективності області дозволить проводити аналіз стану галузі та виявляти негативні тенденції.
Який стан позашкільної освіти на Полтавщині та чи достатньо гуртків та секцій в громаді для розвитку дітей і молоді? Ці та інші питання обговорили освітяни області під час круглого столу. Докладніше про це розкажуть мої колеги.
Як функціонують полтавські заклади позашкільної освіти в умовах воєнного стану та яким чином залучати більше учнів займатися в гуртках? Ці та інші питання обговорили освітяни області під час круглого столу. За словами голови постійної освітньої комісії Полтавської обласної ради Олега Діденка, позашкілля – це невід'ємна частина системи освіти, яка створює додаткові можливості для інтелектуального та фізичного розвитку дітей.
У нас є позашкілля, там, де діти знаходять себе. Хтось малює, оце його хист, хтось займається радіотехнічною творчістю, хтось вирізає, хтось там збігав в спорті. Ми хочемо, щоб всі, хто дотичний до позашкілля в області, надав свої пропозиції, рекомендації, що потрібно попрацювати із головами громад, що потрібно працювати в обласній раді із нашими комунальними закладами, які провести заходи, змагання, розвиток, планову роботу там, де вони можуть зійтися і проявити себе, щоб на наступний навчальний рік ми вже розпочинали планувати сьогодні.
Під час наради виконуючий обов'язки директора обласного центру науково-технічної творчості Володимир Дуброва розповів про нові напрями роботи позашкільної освіти, які в їх закладі планують запровадити.
Перший напрям – це так звані безпілотні літальні апарати. Другий напрям – це робототехніка. І третій напрям – це 3D-принтер. Якщо брати, наприклад, 3D-принтер, під цей 3D-принтер, під цей напрям можна, наприклад, задіяти будь-які гуртки, в тому числі і авіа, і судо, і ракету, і весела голка, і початкове технічне моделювання, воно все йде в комплексі. Взагалі воно все одне одного доповнює.
Позашкільна освіта – це те, що допоможе розвивати творчі здібності дітей та певним чином забезпечить їх психологічну підтримку, наголосив виконуючий обов'язки директора обласного центру національно-патріотичного виховання Андрій Півняк. А ще схвально відгукнувся про ініціативу профільного міністерства щодо виходу дітей з онлайн-навчання.
То, що поставив перед нами завдання міністр новий, щоб вийти офлайн на навчання, це реально. Одним із факторів, чому дитина хотітиме йти в школу, тому що їй буде що там ще розважатися або реалізувати себе позаурочний час.
Наразі в закладах освіти територіальних громад Полтавщини працює 914 гуртків художньо-естетичного напряму, підрахував виконуючий обов'язки директора обласного центру естетичного виховання учнівської молоді Олександр Рець. А це близько 20 тисяч дітей, які задіяні у позашкіллі цього напряму.
Наразі гуртки художньо-естетичного напряму діють майже в усіх територіальних громадах, зокрема заклади позашкільної освіти існують у 36 громадах, у 24 їх немає, тому ми розглядаємо співпрацю як координацію діяльності позашкільної освіти в усіх закладах, тому і намагалися охопити і дошкільні заклади, і позашкільні, і заклади загальної середньої освіти.
Голова профільної комісії Олег Діденко запропонував громадам Полтавщини подати пропозиції по розвитку позашкілля до обласного департаменту освіти до 15 травня.
Закінчується Великий піст. За тривалістю він найбільший серед усіх – майже 7 тижнів. Весь цей період ті, хто постили, утримувалися від багатьох страв. Тож як правильно повернутися до звичного раціону без шкоди для здоров'я та на які продукти не потрібно налягати після тривалих обмежень у їжі, дивіться у нашому сюжеті.
Дотримуватися суворого посту перед Великоднем – християнський звичай з давніх часів, адже таке обмеження в їжі допомагає більше пережити страсті Христові, каже митрополит Полтавський і Кременчуцький ПЦУ Федір.
По-перше, вони поважали, вони чекали цього моменту і вони знали. Піст – це засіб, один із духовних засобів єднання з Богом. А в такі дні, до прикладу, Страсну п'ятницю християни постили ще й тому, що людська злоба, людська сліпота, засліпленість пристрастями якби розіп'яла Сина Божого. Піст допомагає духовно зосереджуватися на молитві, на спілкуванні з Богом, на самому собі. Ти ніколи не пізнаєш себе, якщо не обмежиш себе тілесно.
Проте до закінчення посту потрібно готуватися не менш ретельно, ніж до його початку, застерігають лікарі. Адже за 7 тижнів організм відвикає від жирних страв і починає виробляти меншу кількість ферментів для розщеплення важкої їжі, каже дієтолог Анна Мохонько. Тож головне у перші дні свят не переїдати. Усі порції повинні бути невеликими.
Не налягаємо на багату кількість жирного м'яса, ковбас, тому бажано, щоб це були нежирні сорта м'яса. Наприклад, ще може бути рибка нежирна, яйця, звичайно, і не об'їдаємось пасочками. Якщо це буде 50 грамів або 100 грамів за день, це нормально. За один раз ми не їмо дуже багато страв одразу. Вибрали 3-4 максимум і досить.
Різкий вихід з посту загрожує загостренням хронічних захворювань шлунково-кишкового тракту, наголошує дієтолог. Тож у післяпосному раціоні, як і раніше, повинні переважати продукти рослинного походження – фрукти та овочі відварні або запечені.
По-перше, харчування повинно бути збалансоване, щоб по кожному прийому їжі були білки, жири та вуглеводи. Ну, наприклад, це достатня кількість овочів та зелені, якийсь білок, да, це можуть бути яйця, птиця, говядина, ось, і каша, макарони або хліб.
Наїдатися до сита після тривалого утримання від жирних продуктів теж шкідливо, додає Анна Мохонько. За столу вставати слід з невеликим відчуттям голоду. Краще їсти часто, але невеликими порціями.
Виходячи з посту, ми можемо також додавати до раціону творог та молочно-кислі продукти. От. Але ж кількість теж має значення. Якщо ми беремо питні йогурти, ряженку та кефіри, то можемо споживати від 200 до 400 грамів на день і не так шкодить фігурі, як та, що випікається у печі.
Якщо відразу не налягати на пасхальні смаколики, то правильно повернутися до звичайного харчування вийде через 12 днів, додає дієтолог.
І наостанок інформація для тих, хто планує відвідати великоднє богослужіння. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін, на час великодніх святкувань тривалість комендантської години на Полтавщині змінювати не будуть. Обмеження діятимуть із 0 до 4 години. А освятити паски можна буде до та після неї. А на телеканалі «Місто Плюс» у великодню ніч дивіться трансляцію богослужіння зі Свято-Успенського кафедрального собору Полтави. Пряме включення дивіться 16 квітня з 0 до 4 години. На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На все добре, все обов'язково буде Україна.